Бо любов до Христа спонукає у нас цю думку. Коли один умер за всіх, то всі вмерли. А Він умер за всіх, щоб ті, що живуть, жили вже не для самих себе, а для того, хто за них помер і воскрес. Так що віднині по-людському ми не знаємо нікого. Коли ж і уявляли собі Христа по-людськи, то тепер його вже так собі не уявляємо. Тому, коли хтось у Христі, той нове створіння. Старе минуло, настало нове. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Христа і дав нам службу примирення. Бо то Бог у Христі примирив собі світ, не враховуючи людям їхніх переступів, поклавши в нас слово примирення. Ми ж посли замість Христа, немовби сам Бог напоумлював через нас. Ми вас благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Того, хто не знав гріха, Він за нас зробив гріхом, щоб ми стали Божою праведністю в ньому. Дорогі, апостол Павло відкриває нам у цьому уривку серце Євангелія, серце доброї новини, яка не просто заспокоює, але дає виклик, не просто втішає, але радикально змінює напрямок життя. Слова «Любов Христа спонукає нас». Ось це ті слова, які рухають справжнім християнином. Не страх, не почуття обов'язку, а любов того, хто вмер за всіх нас. І тому, якщо він умер за всіх, то всі вмерли в ньому. Померли для старого життя, тобто померли для життя лише для самого себе. Це не просто образ, це вибуховий поворот. Ми не покликані більше жити як споживачі лише Божої благодаті. Ми покликані бути відповіддю на цю любов Божу, яку Бог має до нас. І ось оце дивне речення. Ми посли замість Христа. Подумай про це. Бог, Творець Всесвіту, довіряє діяти через тебе і через мене, як через своїх послів. Хіба це не шалена довіра до тебе і до мене? Але перед тим, як ми стаємо Його послами, Бог чинить над нами чудо. Христос стає гріхом, щоб ти і я стали Божою праведністю. Це обмін, який найбільший в історії. І Він бере наш бруд А ми отримуємо Його святість. Він помирає за нас, а ми оживаємо. Він стає тим, ким ми були, щоб ми стали тим, яким Він хоче, щоб ми були перед Його Отцем. Це більше, ніж прощення. Це нове створіння, каже апостол Павло. Нове, старе минуло, а настало нове. Це не косметичний ремонт нашої душі, це повна, абсолютна реконструкція. Нове серце, новий розум, новий спосіб мислення, нове життя. Але питання, чи ти відповіш на цю довіру, яку він має до тебе? Бо бути послом – це не прикраса, це виклик. Це означає, що через тебе Бог говорить до цього світу: примиріться з Богом. Світ навколо кричить про гріх, страх, смерть, про безвихідь, а раптом з'являєшся ти, людина, яка несе не осуд, а слово примирення. Не від себе, але від Бога. І тут контроверсія радикальна, по пунктах. Жити вже не для себе, а для того, хто воскрес. Дивитися не по-людськи на людей, а по-божому. Не жити як всі, а жити як нове творіння. Бути не тими, хто тікає від відповідальності, а тими, кому Бог довіряє представляти Царство Боже. Це запрошення для того, щоб ми мали революцію в нашому серці. Це час відповісти на Божу довіру. Тому сьогодні, як і завжди, рішення за тобою. Чи ти будеш просто слухачем, чи будеш послом? Ти можеш бути носієм примирення між Богом і людиною. Ти той, у кому світ може побачити Христа. Чи ти скажеш сьогодні своє так на довіру Богу до тебе? Чи зробиш ту контроверсію у своєму житті в напрямку до Христа? Апостол каже нам знову: примиріться з Богом. І то не є заклик до невіруючих лише. Це є заклик до щоденного запрошення, аби жити в Його любові, з Його місією і з Його серцем. І нехай так буде для кожного з нас. Амінь.